Жебрала гроші окупантам. Одеситка намагалася допомагати терористам з так званої Д Н Р. Робила це через заборонені в Україні соцмережі ВКонтакті і Однокласники. Через інші месенджери вона поширювала російську пропаганду. Мовляв, українців начебто виховували в ненависті до Росії.
Це повинно було статись. Ми виросли в нацизмі, фашизмі, ненависті до Росії. Занадто довго купався та захлинувся Донбас кров'ю. Занадто довго Одеса заживо горіла.
Також одеситка переконана, що Крим російський, а українцям вона бажає захлинутися своєю піною в роті. Окрім висловлювань на підтримку країни-терористки, жінка проводила благодійні збори коштів для бійців російської армії. До цього її підштовхнули члени родини. У дві тисячі шістнадцятому році двоє її родичів вступили до лав терористичного угрупування Д Н Р «Спарта». Вони брали участь у захопленні Маріуполя та частини Херсонщини. Дізнавшись про жалюгідне становище російської армії, жінка почала збирати кошти, аби підтримати родичів. Вона розповсюджувала повідомлення із закликами допомагати армії Р Ф.
Дорогі мої всі, звертаюсь до вас із проханням. Моїм дуже давнім друзям з Донецька потрібна допомога. Потрібні два броніки, продукти та ліки і щоб купити сигарети.
Кошти мали перераховувати на російську банківську карту. Колаборантку затримали в грудні минулого року під час чергових розсилок із закликами. За спонсорування окупантів одеситці дали одинадцять років тюрми з конфіскацією майна.